Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам спостереження за пожежною машиною.
Червона із білим пожежна машина поставила бак собі на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Діти, як ви гадаєте, для чого потрібна пожежна машина? Так, це транспортний засіб, який допомагає гасити пожежу. Давайте розглянемо, пожежна машина велика чи маленька? Так, вона велика. А якого кольору? Так, червоного. Пожежна машина має червоний колір для того, щоб її всі бачили, поступалися дорогою. Ще в машини є сирена, якою пожежники повідомляють про приближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємність для води та довгий рукав, з якого пожежники гасять вогонь. Пропоную вам розфарбувати пожежну машину. Для цього вам знадобиться розмальовка та олівці червоного та чорного кольорів. Машину ми розмалюємо червоним кольором, а колеса та драбину чорним. Ссылку на роздруковку скину батькам Viber. Чекаю ваших робіт. До побачення!